Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як не захворіти взимку. Готові? Тож почнемо. Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна. Саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. Може боліти голова, горло, носик буде закладений, буде важко дихати, може підвищитися температура. І тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися улюбленими іграшками. Тому те, що ми робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. Часом після зимових розваг нам стає жарко, що аж спина мокра, тому що ми активно рухаємося, і якщо нам захочеться перепочити і трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. І краще одразу піти додому та переодягнутися. Не можна з мокрою спинкою бути на морозі. Іноді діткам хочеться скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити, бо вона, дітки, холодна і брудна. І пам'ятайте, виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку потрібно гарно харчуватися, їсти корисну їжу, потрібно їсти мед, цибулю, часник, лимон, яблука, малинове варення та калину. Запам'ятали? Будьте здорові! Дітки, вам сподобалась моя розповідь? Запам'ятали? Будьте здорові та до нових зустрічей!